На початку дев'яностих років ХХ століття відбуваються революційні зміни у суспільному житті, проголошується незалежність України як держави. Україна, звичайно, з придбанням незалежності здобуває масу проблем, як у соціально-економічному аспекті, так і в культурному житті. Недостатність фінансування театрів тягне за собою низку недоліків, зупиняється робота творчих лабораторій, поїздок по обміну досвідом, гастролі стають неможливими, відсутність коштів, звичайно, впливає і на якість вистав. Проте такі радикальні зміни в суспільстві, такі катаклізми і зумовлюють ряд позитивних моментів. А саме, на театри перестає тиснути та ідеологічна машина, зрощена радянською політичною системою. Театри як драматичні, так і лялькові, врешті-решт, можуть вільно, без заборон звернутися до національної самобутності, фольклорного коріння, що у достатку має кожен регіон країни. Саме в цей період в театрах масово починають з'являтися вистави за п'єсами українських драматургів, місцевих драматургів, і які поставлені за українським фольклором. У Тернопільському ж театрі ляльок у дев'яностому році відбувається прем'єра вистави ярмаркового вертепу «Той, що вгорі сидить» за п'єсою Ірини Яна Златопольських. Режисер Сергій Калина, художник Володимир Якубовський. Хочу сказати, що Володимир Якубовський вихованець Ужгородського художнього училища, до Тернопільського театру його було запрошено Євгеном Ткаченком. І сьогодні він головний художник театру, має звання заслуженого художника України. І досі е, працює в театрі, у його здобутку, я не знаю, більше півсотні вистав, як е, лялькових, так і драматичних, і персональні виставки. Е, керівництво театру відряджає Володимира Якубовського до Києва для відвідування лабораторії Михайла Френкеля, головного художника театру імені Лесі Українки. Тож всі експлікації, ескізи і захист роботи художника-початківця затверджує професійний майстер Михайло Френкель.
Декорації і ляльки було зроблено з натурального дерева. Різьбярством займався сам Володимир Якубовський власноруч. У сценографії переважно переважають пастельні тони. Матеріал взятий до роботи – це мішковина або двонитка, яка, до речі, при освітленні, при художньому освітленні набуває свого яскравого і самобутнього кольору. Постановка «Той, що вгорі сидить», до речі, це не тільки робота Якубовського, це ще перша робота Сергія Калини. Сергій Калина – випускник Дніпровського театрального училища та Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенко-Карого. Працював режисером-постановником Дніпродзержинського російського музичного драматичного театру та Тернопільського музично-драматичного театру імені Шевченка. В його творчому доробку на той час було близько двадцяти драматичних вистав. Він приходить у театр у дев'яностому році і з, з цікавістю і з азартом береться за постановку е, лялькової вистави «Той, що вгорі сидить». Е, він втілює матеріал, який, до речі, до цієї вистави зібрав попередній режисер Євген Ткаченко. Художня рада театру одностайно приймає до цю виставу, відмічає її естетичний, естетично-художній рівень, високий рівень. І ця вистава займає, очолює, займає в репертуарі своє хороше місце. Незважаючи на важку для театру фінансову кризу, Сергій Калина намагається експериментувати. Він підшукує для вистав такі п'єси, які були б не ставились до цього в театрах ляльок, і е, йому було цікаво втілити саме ці п'єси як постановки на сцені Тернопільського театру. Саме з його приходом на сцені театру з'являються вистави, які дещо змінюють в естетичному сенсі напрямок театру. Дуже скоро з афіш зникають вистави для дорослого глядача і е, спостерігаються тенденції до змін в, в сторону молодшої вікової категорії. З'являються постановки, у більшості яких казки, адресовані маленькому глядачу. Це такі, як «Женчик-Бренчик» Усача в дев'яностому році, «Смачного тигра» Ірини і Яна Златопольських у дев'яносто першому році, «Лисеня Хитрун» Павло Павловськіса в дев'яносто першому, «Попелюшка» Перро в дев'яносто першому, «Дикі лебеді» Ірини Заграєвської в дев'яносто третьому, «Пригоди Каштанчика» Орлова в дев'яносто п'ятому, «Троє поросят і містер Вовк» Усача тощо. Наче шукаючи особистий почерк, творчий почерк, Сергій Калина кожну виставу намагається вирішити по-своєму оригінально.
Наприклад, для постановки хореографії та сценічного руху у виставах про страшного дракона, Гвіздка короля та чарівну принцесу і Шевця-молодця у дев'яносто третьому році та Журавлине пір'я, здійснено у дев'яносто восьмому році, запрошується відомий балетмейстер-хореограф Анатолій Бєдічев із Дніпродзержинського драматичного театру, сьогодні Кам'янське. Достатньо цікавою була вистава Сергія Калини «Дикі лебеді» за п'єсою Ірини Заграєвської у дев'яносто третьому році. Рішення художниці Лариси Воробйової досить оригінальне і напроч-, напрочуд просте було. Тобто за рахунок зменшення розмірів ляльки, а це була тростинна лялька, і збільшення декорацій, художниця показує всю велич середньовічного замку. Ширмою слугують залізні ворота, до речі, які тримаються на справжніх залізних ланцюгах. При опусканні і підніманні видають вони звук справжнього заліза, цього скреготу і дзвону. Ширма та башти по її краях розписано під кам'яний мур. При художньому освітленні Володимира Баранова і, і існує повна ілюзія справжнього замку. Як згадує побачена художниця Оксана Федун, я була в театрі ще маленькою. Мої враження від вистави «Дикі лебеді» можна сказати одним словом – шок. Для мене це була чарівна казка, що зачарувала мене на все життя. На мене справили велике враження ефекти, які були у цій виставі. Захід сонця, вечір, ранок, літали лебеді, стрибали жаби, неймовірно. До речі, сьогодні вже пані Оксана професійний художник цього театру. Тепер вона сама створює казки і дива для маленького глядача. Вистава «Смачного тигра», втілена у дев'яносто першому році за казками Біссета, народжена у колективній творчості у рівному співвідношенні актор, режисер, сценограф. На репетиціях актори запропонували режисеру своє бачення вистави. Це було пов'язано з тим, що Сергій Калина, будучи за фахом режисером драматичного театру, не, не знав всієї специфіки театру ляльок. І режисер, прослухавшись до акторів, до професійних лялькарів, погоджується на це, і результат не заставляє на себе довго чекати. Дуже гарна вистава, хороші і чудові відгуки рецензентів на фестивалях тощо. У формі дитячої опери Сергій Калина вирішує виставу Письменниці Марії Ковнацької про страшного дракона, гвіздка короля, про чарівну принцесу і шевця-молодця, художник Якубовський. Вистава вийшла напрочуд веселою, динамічною, ефектною. Використовувалася музика польського композитора Лешека Жуховського, який сам передав партитуру касету з записом музики. Наступним експериментом Сергія Калини була вистава «Журавлине пір'я» за п'єсою Кіносіта, художник Якубовський, хореограф Бєбічев. Для театру це був ризикований експеримент. Ризик складався в тому, що це була драматургія, яка призначалася дітям не менше, ніж десять років. П'єса Кіносіта написана за стародавньою японською легендою і донесена до нас у перекладі Світлани Якімової, піднімає важливе питання протистояння духовного і матеріального. Критик Ярослав Сачко зазначає, ця легенда возводить поетичний гімн жінці, яка заради кохання йде на самопожертву. Жадібність, насильство, гонитва за грішми і владою – ось речі, які вбивають справжню любов. А за зраду Бог карає. Настає розплата. Концепція задуму вистави Сергія Калини «Журавлине пір'я» міститься в відображенні філософської доктрини буддизму, перетворення людини протягом всього кола життя. У виставі задіяно всю трупу театру. Чотири головних персонажі одягнені в костюмі, в, з накладеним гримом на кшталт театру кабукі. Решта акторів, які уособлюють народ, так само в костюмах, гри, в перуках і в масках. За жанром ця вистава визначається режисером як драма-балет. Ігри, танці, пісні, пластика, рух існують як ілюстрація ритуалу японської культури. Ляльки використовуються як допоміжний, допоміжний виразний засіб і особливого навантаження не несуть. Потрібно сказати, що тут використовувалося всього дві ляльки – журавель і журавка, які існували і діяли тільки на початку вистави. Потім вони пропадали і більше не з'являлися. В головних ролях зайняті актори Тетяна Сільченко, Цу, Олег Боков, Йохйо, і Тарас Іванків, Содо, Микола Капшій, Унзу. Критики відзначали майстерний квартет, який тримав у напруженні глядача протягом всього дійства. Я, як учасниця цієї вистави, можу сказати від себе, що Було важко і водночас цікаво працювати над роллю Цу, тому що для нас, для лялькарів, це досить незвично виходити в драматичному плані працювати. І я напружено шукала, як би зробити образ Цу, яка була у подобі жінки, щоб цей персонаж не, не мав вигляд приземленої, буденної. І в якийсь момент я, мені раптом спало на думку, що в особливо напружені моменти, коли або коли Цу ткала полотно і з часом її життя витікало з неї, в неї повинно з'являтися пластика птаха, якою вона і є, була насправді. І я пішла від пластичного рішення, тобто використовувала в образі рух голови, очей, рук як крил, ніг, тіла, і вбудовувала все це в темпоритмовому малюнку. Вистава цікава не тільки акторськими роботами, а й сценографією, яку здійснив Володимир Якубовський. Білий, білий одяг сцени нагадував не тільки зиму, пору року, а ще й наче про образ холодних душ, які оточували саме цю головну героїню. Праворуч і ліворуч сцени висять два полотна, розписані в японському стилі у, на кшталт батику. Посередині було розташовано таку велику прозору трубу, яка йшла від, від підлоги до стелі і губилася за падугою. Під час того дійства, коли Цу ткала полотно, в цій трубі, підсвіченою яскравим кольором, таким синім, літало справжнє пір'я. І це, ну, вражало не тільки глядача, це зрозуміло, а й навіть нас, акторів. Звичайно, у виставі з'являвся і був присутній дракон, який був символом свободи, сили, мудрості, який з'являвся саме в моменти, коли а, був потрібен головній героїні, щоб підтримати її. Журавлине пір'я – безперечно сміливий і вдалий експеримент режисера Калини, поставлений на сцені Тернопільського театру ляльки. Музика, що звучить у виставі, це не просто супровід, це наче дійова особа. Потрібно сказати, що цю музику Сергій Калина взяв в посольстві Японії, він спеціально їздив і йому збирали цю музику, яка виконувалася в запису, але справжніми японськими інструментами.
І вона передавала всю атмосферу і підсилювала всю трагедію головних героїв. Анатолій Бердичев, талановитий балетмейстер, я вже говорила, знову доводить свій професіоналізм як хореографа. Він замінює величезні монологи, бо це ж драматична п'єса, і діалоги актора сценічною пластикою і танцями, що виставу робить динамічною, не затягує діалоги і в деякій мірі навіть трагічною. Це перша вистава у Тернопільському театрі ляльок, яку було адресовано глядачеві від десяти років і старше, звичайно. І вона міцно посідає своє місце у репертуарі театру. Цікавим пошуком іти в ногу з сучасністю і, як довів час, вдалим експериментом Сергія Калини стає театралізоване свято Миколая, яке святкувалося дев'ятнадцятого грудня. Причиною такої постановки був сплеск релігійності в суспільстві і особливо у західному, західному регіоні України. Вперше на сцені, вперше в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на сцені Тернопільського театру ляльок було втілено інсценізацію про діяння Святого Миколая Олександра Куриша. У виставі беруть участь актори, провідні актори, і, звичайно, це все виконувалося з гримом, одягом в драматичному плані. І знов-таки без ляльок. У релігійному контексті, у супроводі пісень, колядок, хормейстер Богдана Сава, вистава несе і виховує глядача в естетичному і духовному сенсі. Хочу згадати, що дуже, що мене вразило надзвичайно, я приїхала із східного регіону, з Дніпропетровщини на Західну Україну, і коли це відбувалася ця вистава, ми її поставили і відбувалася на глядача, гралася, був повний аншлаг. І от в одному моменті Святий Миколай, актор, починав читати молитву «Отче наш». І було до мурашок настільки вражена я була, коли весь зал з перших слів від маленького до, до останньої людини піднялися і почали читати молитву «Отче наш». Директор театру Юліан Кройтор згадує, найголовніше у цьому святковому дійстві буде те, що діти отримують подарунки з рук Святого Миколая, і що Святий Миколай кожному зможе сказати декілька добрих слів, зможе похвалити дитину. Дарунки у вартість квитка, ясна річ, не входять, тому батьки повинні підготувати дітям подарунки, підписати їх і принести у ляльковий театр. Тоді вони зможуть придбати квиток.
Адже одне прохання до мам і тат: не несіть, будь ласка, ніяких дитячих автоматів, рушниць, пістолетів тощо. Придбайте краще якусь гарну книжечку на ті гроші, адже це добре і миле і мирне свято. Чи не так? Це говорить про те, що підготовці цієї вистави театр виховує не тільки малечу, а й її батьків. Відтоді щорічно протягом багатьох, багатьох років по сьогодення, судячи з кількістю глядачів і приходу в театр, ця вистава використовується популярністю як у тернополян, так і гостей міста. Потрібно зазначити, що не всі експерименти Сергія Калини були вдалими. Деякі його вистави у художньому естетичному рішенні, хоча вони були і суто ляльковими, не були підтримані ані керівництвом, ані творчою трупою театру, і також вони були незрозумілими для маленького глядача. Серед таких вистав «Яви нам ангелів своїх» тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, «Зачаклована карета» дві тисячі перший Шейко Медведєвої, «Морський вовк» Козлова дев'яносто четвертий, «Господар нашого двору» Лиса дев'яносто сьомий, «Сонячний промінь» Попеску дев'яносто сьомий. Після того, як Сергій Калина іде з театру, експерименти припиняються. Вистав для вікової категорії дітей від дев'яти до п'ятнадцяти років стає дуже мало, які з уходом Сергія Калини і зовсім зникають з репертуару, з репертуарної афіші.